Шановний президент, шановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністре, шановні міністри, шановні представники парламенту, шановні гості, доброго дня. Дякую за те, що надали мені можливість поспілкуватися з вами сьогодні. В першу чергу, я хотів би привітати вас з вчорашнім рішенням Європейської ради. Ми на вас чекаємо. Я відповідаю за програму інтерек на рівні європейської комісії. Інтерект це ключова програма європейської політики щодо згуртованості, і вона має понад 30 років історії співпраці. З різними країнами ми зосереджуємося на основних потребах в прикордонних регіонах. І, зокрема, ми говоримо про різні регіони в країн про Балтійський регіон. Ми сприяємо співпраці і намагаємося реалізовувати спільні проекти. Це, зокрема, пограничні прикордонні проекти, які стосуються співпраці з місцевими органами влади, інновації в системі освіти та інших сферах. І якщо говорити про конкретні теми, то ці теми обирають країни, що беруть участь у цих проектах. Я хочу сказати, що Інтеракт не розрізняє між державами-членами ЄС і державами, які не входять до ЄС. Ми реалізовуємо зокрема програму Польща Україна на умовах рівного партнерства, коли партнери спільно обирають тему і разом приймають рішення щодо того, який проект буде реалізовуватися. Щодо Вня зацікавлення Україною в рамках нашої програми. Він цей інтерес зацікавлення вже дуже високе, і ми почали вже реалізовувати деякі програми останнім часом. нас вже дуже багато заявників з України. і Я хочу сказати, що це унікальна можливість для країни-кандидата до Євросоюзу, дізнатися, як працює Євросоюз Союз Це не просто прикордонний проект або проект прикордонної співпраці. Це це, власне, новий досвід, який допомагає сформувати відносини довіри, дружби на розрахунок спільної роботи. Тому разом з нашими українськими колегами ми намагатимемося робити все для того, щоб регіон України справді отримали користь від цих програм. Будемо шукати нових партнерів для наших проєктів. дуже дякую за те, що ви послухали мою інформацію і найкращими побажаннями.